Привіт, любі! В попередньому відео я розповідала про те, що я купила кардиган на секонд-хенді, який розпустила, і змотала отакі бунтики. І зараз вже приступила до вив'язування свого власного покрою кардиган. В мене вже зв'язано майже, не майже, а до пройм. Зараз я зніму петлі рукавів на додаткові, на такий жгутик, який я, до речі, теж вам показувала в одному з попередніх відео. І зараз вам покажу, як це працює. На спицях 316 петель. Чесно кажучи, я вже дуже хочу зняти петлі рукавів, щоб виріб став трошки меншим. Я приготувала отакі жгутики для того, щоб перезняти, для того, щоб зробити збільшення на проймі. Не пробувала ще цей метод. Зараз я дов'яжу до цього місця, де в мене регланна лінія. Петлі рукавів зніму на додатковий жгут. Регланну лінію я не буду віддавати рукавам, тож я знімаю маркер, пров'язую регланну лінію. Тут фіксую, щоб не втратити петельки. Знімаю інший. І зараз таким чином зніму петлі рукавів. Залишаю ще шматочок, щоб мені вистачило зав'язати. І зразу відмірюю ще на один рукав. Такий самий відрізок. І відрізаю. Зняти, як завжди, не дуже просто, але, в принципі, це можливо. А тут я просто зав'язую. Як на мене, то це дуже-дуже зручно. Таким чином у мене зараз виглядає рукав, тобто основна частина знята на тросик. І тут я підняла петлі на додатковий жгутик, який я зробила гачком. Так само зараз повторю з іншим рукавом. Я ще не впевнена, чи я буду потім оці петлі пройми зменшувати, чи залишу його таким об'ємним, великим. Тому що, в принципі, тут рукав доволі великий. Я зробила росток, хоча знаю, що в кардиганах це не обов'язково, але мені все одно подобається, коли є якась така форма більш класична. Тож ви можете бачити тут поглиблення. Я зробила всього 6 рядів, але, в принципі, цього достатньо. Планка тут вже в'яжеться разом з основним полотном. Трошки тягне, але я думаю, що це потім після прання вирівняється. Маркери у мене Knit Pro, дуже мені вони подобаються, можу рекомендувати. А ще хотіла сказати про те, що цей тросик, він настільки щільно прилягає до спиці, що я от навіть відірвала шматочок, коли намагалась від'єднати, так що можна не боятися, що він зісковзне. Кілька днів тому я поїхала в Комо, це Всім відоме таке курортне містечко на березі озера, щоб пов'язати там, але тут в горах, в Альпах дуже часто буває так, що погода дуже хороша і вона дуже різко змінюється. Буквально за 5 хвилин може початися дощ, і так і сталося. Я приїхала і почався дощ, потім він закінчився, вийшло сонце, потім знову почався дощ. В принципі, мені прийшлося весь час просто бути в одному з моїх найулюбленіших барів. Він називається Майя. Потім я перемістилася в Луїзіту. І, в принципі, можливо, я колись вам зроблю якісь топ-10 місць у Комо, які я раджу, але наразі це в'язальний влог, тож просто вам залишу кілька кадрів з Комо. В минулому відео я показувала вам оцю пряжу, яку я купила для того, щоб зв'язати светр чоловікові на заміну тій лопапейсі, яку я зіпсувала. І якось я дуже розігналася <laughs> відчула себе дуже впевнено з японським плечем, але, чесно кажучи, вже третій раз перев'язую цю частину, нічого в мене не виходить, я не знаю чому. Ніби розрахунки я роблю правильно, але потім тут якась під пахвою якесь скупчення просто незрозумілих складок. Тому я вирішила, що, напевно, я все-таки розпущу і почну в'язати регланом. Мені дуже подобається ця обробка, мені подобається В-подібний виріз, мені подобається, як лягає сама пряжа. Це, нагадаю вам, Alaska Drops. Вона дуже приємна, відрізняється від Andes, відрізняється від Snow. Це щось таке, як середнє між Карізмою та Andes. Колір мені дуже подобається, такий Чорний з білими прожилками, це створює такий ефект граніта. Всім я задоволена, окрім самої конструкції. Плече в мене чомусь іде трошки вгору. І найголовніше це те, що в інтернеті дуже мало описів саме для чоловіків. Тобто є якісь адаптовані жіночі моделі, які, в принципі, можуть підійти для чоловіків. Тож, зараз я буду це все розпускати, тому що я дійшла до висновку, що, напевно, мені треба ще потренуватися трохи з японським плечем на мені самій, або поміркувати, як це можна зробити краще. Треба подумати над цією моделлю. Трохи розчарована, але зрештою краще зараз його розпустити, ніж розпускати, коли вже буде готовий весь виріб. Наша пісня гарна й нова. Приїхало до мене нове волосіння для вив'язування шапок, або горловини, або рукавів. Чесно кажучи, ніколи в мене не було таких коротесеньких волосінь. Зараз я вам покажу, як кріпляться волосіння до роз'ємних спиць, якщо в разі ви не бачили. Отак вони виглядають. Тут є такий маленький отвір, куди треба вставити такий ключик, і потім сюди прикручується сама спиця. В принципі, її можна прикрутити і так, але ключик, він ніби дає можливість закрутити краще, і тоді вона точно не буде роз'єднуватися під час в'язання. Також є у наборі такі заглушки, які ж теж можна прикрутити в разі, якщо вам потрібні спиці для іншого проекту. Цю волосінь можна заблокувати таким чином. Я пробувала в'язати і на дешевих китайських спицях, але це була дуже коротка спроба, напевно, може півгодини. <laughs> Я зрозуміла, що це дуже важко, і, чесно кажучи, якби я не купила собі хороші спиці, то, напевно, я б ніколи не в'язала. Так що, якщо вам не подобається в'язати, можливо, просто у вас дуже погані спиці. Спробуйте якісь кращі. А зараз на ринку є дуже багато варіантів. Купіть одні спиці, не треба зразу купувати цілий набір. Просто для того, щоб побачити, чи вам це зручно в руці, чи добре ковзає сама спиця, чи вона добре відполірована, чи вам підходить саме кінчик, тому що вони бувають дуже гострі, бувають такі товстенькі. І тут усі ті в'язальниці, які давно в'яжуть короткими спицями, дуже голосно зареготали, тому що в'язати ними неможливо. Тобто для цієї волосінь потрібні маленькі спиці, більш короткі. У мене вони дуже довгі, тому в'язати ними неможливо. Може, комусь буде це цікаво, тому що я якось не передбачила. А це не страшно. Спроба номер 2 светрика для мого чоловіка знову не вдала. Він каже, що в ньому під пахвою заважає якась тканина, що так не має бути. Одним словом, треба просто знайти якийсь опис і в'язати за ним, тому що я, на жаль, не така ще в'язальниця, яка може собі дозволити в'язати не за описом. Тож цей светрик я теж буду розпускати, і третій я буду в'язати вже точно регланом, це те, що мене точно вдається. Тож вдруге буду його розпускати. Чесно кажучи, мене вже це починає трохи бісити. В'язання має приносити задоволення, а я вже відчуваю просто якусь роздратованість. Немає змісту в'язати светр, який потім буде лежати і не буде носити. Він буде тягнутися за іншими светрами, а це буде просто лежати. Це я вже точно знаю.
Светрик зв'язаний, це звичайний регланик, до якого я вже дуже звикла. А зробила V-подібний виріз. Тут теж є невеличкий росток. Дві петлі на реглан. Рукава робила зменшення через кожні 10 петель, закривала голкою саме манжети, але внизу я вирішила все-таки закрити звичайним способом, тому що чомусь в мене не виходило саме з цієї пряжі зробити на велику довжину закриття голкою таким чином, щоб воно потім не крутилося. Я не знаю, від чого це залежить, може, у мене такий настрій був. Він ще не пройшов ВТО. Пізніше я, можливо, в наступному відео покажу вам саме, як він на моєму чоловікові, тому що зараз якесь таке буремне життя, я нічого не встигаю, тому я вже викладу це відео для того, щоб зробити хоч якийсь апдейт. Він абсолютно без ніяких візерунків, звичайний, такий, можна сказати, капсульний <laughs> светр. Кардиган, який я купила на секонд-хенді, розпустила і зараз в'яжу за своїм власним дизайном ще на фазі рукавів. Я дізналася вже після перемотування пряжі, що не вся вона однакова. Є нитка в 10 складень і є нитка в 8 складень. Тож я вирішила в'язати оцю верхню частину і початки рукавів в 10 складень, і потім візерунок вже в'яжу з тієї пряжі, яка у 8 складень, щоб не було саме сходинки, щоб не було помітно, що це інша товщина нитки. В принципі, така схема мені подобається. Тут ще треба шматочок дов'язати ниткою в 10 складень, і потім я так само перейду вниз на візерунок. Візерунок я обрала оцей ромбовидний. В'язати його, в принципі, не важко, якщо в'язати по кругу лицьовими. Якщо в'язати поворотними рядами, то там є такий момент, де дуже важко пров'язати одну петлю, тобто я цей візерунок не в'язала би поворотними рядами, я так думаю. Купила собі короткі спиці до того волосіння, яке я вам показувала на початку відео. Це Knit Pro Nova. Нічого не можу сказати. Дуже новий для мене тип спиць. Вони металеві, нарікань до них взагалі немає ніяких, вони абсолютно гладесенькі, дуже добре приєднуються, вони дуже зручні, в принципі, так. Але саме в'язання по кругу на таких маленьких спицях — це для мене щось нове. Я знаходжу це дуже зручним методом. А в принципі, його, напевно, треба було б <laughs> спробувати раніше, але ну всьому свій час. Але я їх купила не з першого разу, тому що не зовсім зрозуміло зробив опис саме продавець на Амазоні, і я помилково купила інші спиці, які зараз вам покажу. От таку малечу я отримала. Хотіла дерев'яні, Symphony, але, як бачите, це не роз'ємні спиці, вони абсолютно малесенькі. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки тут сантиметрів, мені здається, 20 сантиметрів все разом з спицями. Я ніколи їх не вважала якимось інструментом, який справді можна використовувати, тому що мені це здавалося якоюсь іграшкою. І взагалі я не бачила ні в кого саме таких спиць, і тому не могла навіть запитати просто в людини, як це робиться. І коли я почала в'язати, мені було дуже важко, тому що я не враховувала деякі моменти, але я вирішила все-таки зняти окреме відео саме про ці спиці коротесенькі, тому що є що сказати, і я хочу винести це окремим відео. От одну шкарпетку я вже зв'язала, я вам її покажу потім.
А ще я побувала в містечку Монтаньола, це в горах над містом Лугано в Швейцарії, де абсолютно випадково наткнулася на музей HermannHesse. Це німецький письменник, який написав, наприклад, «Граф Бісер», якщо ви знаєте. І це було таке <laughs> відкриття, тому що я читала його, дуже люблю його як автора, і було дуже дивно бачити вживу саме місцевість, де він проживав свої роки найактивнішої творчості, побачити вживу картини, які він малював саме в Монтаньола. А все це дуже було несподівано, я не планувала і точно хочу повернутися, так як музей вже закривався. Одним словом, а тож, якщо ви живете десь поряд з Лугано, дуже-дуже раджу поїхати в Монтаньолу саме в цей музей. Взагалі я приїхала туди на концерт і залишу вам теж кілька кадрів з цього концерту. Дуже був незвичайний формат. Музика оркестрова була накладена на німе кіно і на мультики. Дуже сподобалось, були діти. Взагалі це проходило в центрі культурному для дітей. І якщо ви живете в Лугано, то дуже раджу моніторити і, можливо, будуть ще такі концерти. Це надзвичайно цікаво.
Poi c'è il campione animato con la seconda parte, i bis li facciamo con la luce accesa.
А також я була на виставці NEWTONE. Це такий хрещений батько всіх рекламних фотографів. Я сама працюю в рекламі, і для мене це було, ну, з одного боку необхідно, з іншого боку дуже цікаво відвідати таку виставку. Там зараз до 26 червня ще вона діє в Палаццо Реале. Якщо ви проживаєте в Мілані або десь біля, то дуже-дуже раджу теж відвідати її. Це така масштабна виставка, яка, в принципі, дуже рідко буває в Мілані.
І теж залишу вам кілька кадрів. Бажаю нам всім мирного неба, терпіння і якнайшвидшої перемоги.
Дуже часто буває, що опиняється дуже.